Я смуглявий, поэтому дали хлопці мені позивний циганча. От, то циган, то циганча.
Володимир служить з п'ятнадцятого року. Каже, найтяжче стало в останні два місяці. В окопі іноді доводиться перебувати беззмінно більше, ніж місяць. Не раз ворог майже впритул підходив до наших позицій.
Вони, коротше, як тікали, побросали рюкзаки, одноразки, е, каску з е, камерою налобною. Е, І я пішов, позбирав це, відкриваю там сигарети, снікерси українського производства. Ну, скажімо так, грибуть, що можуть, там, де знаходяться.
Після окопів бійці якнайшвидше зв'язуються з рідними, дізнатися, чи все добре, і повідомити, що живі.
Хочеться вийти поскорее і сказати батькам, дітям, що живий, здоровий, як ви там. Хочеться взагалі приїхати і розцілувати. Оце найбільша мрія, коли ти в окопі сидиш. На остальне все, ну,
Циган розповідає, на Донеччині люди здебільшого підтримують українських військових.
підтримка, скажімо так, людей. Часто кажуть, що там, де ви знаходитесь, там е, сепаратисти, е, погано настроєні. Можливо, такі і є, але багато і тих, котрі підтримують нас. Щиро їм дякую.
Важко, але відступати ніхто не збирається, бо за їхніми спинами родини.
А як інакше? Якщо не ми, то хто? Нам сказали, треба. І ми самі розуміємо, якщо ми не зробимо це, то вони прийдуть до нас, до наших сімей. А як би це не грустно не звучало би, вони лізуть як таргани. Їх більше, ніж нас. Но у нас віра, віра в Україну.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.